Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родився, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знатиме в житті. Так кажуть в народі. Ми з вами на цьому тижні будемо розмовляти про українську хату. Ви, мабуть, чули вже поняття оберіг. Що ж це таке, діти? Рушники, піч, посуд, криниця біля хати – все мало прихований зміст, все мало обереги. Біля хати завжди росли дерева обереги, це вишні, тополі. Все це були обереги нашого народу, які допомагали людям у побуті, а нам з вами зігрівають серце і повсякчас. Подивіться, будь ласка, на цьому, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про українську хату. І я хочу вас ближче познайомити сьогодні із посудом українським. Подивіться, як багато посуду у мене на столі. Робився посуд із різних матеріалів. Із глини, наприклад, зроблені ось такі гарні глечики, розмальовані. Робився також посуд із дерева. Подивіться, який у нас тут гарна-гарна ступка дерев'яна. А ще посуд розмальовували різними розписами. У нашій місцевості був найгарніший розпис – Петриківський. Я зараз пропоную вам переглянути цікаве відео про петриківський розпис та історію його виникнення, де ви дізнаєтеся про нього більше.
Малюнки усіх кольорів веселки здавна прикрашали стіни хатин Петриківки. Люди вірили, що цей красивий звичай несе в оселю тепло, радість і добробут. Малювали це диво пальцями, очеретяними паличками чи пензликами із вистриженої котячої шерсті. Фарби в давнину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди, соку рослин додавали яєчний жовток, молоко, вишневий клей. Але природні фарби недовговічні, тому щороку у кожній домівці по-новому розквітали казкові птахи, розмаїття чарівних квітів, листя, полум'яні кетяги калини і винограду. Петриківський розпис занесено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
Подивіться на ці чудові роботи петриківського розпису, які вони яскраві. Багато з них намальовані на темному тлі, тому що на темному фоні краще видно яскраві квіти, листя, птахів, які зображували на петриківському розпису. Подивіться, які гарні тарілки із кетихами калини. Я вам сьогодні пропоную теж зробити ліплення незвичайне, а за мотивами петриківського розпису зробити тарілочку із кетихами калини. Петриківський розпис писали на чорному тлі. Ось таку чорну тарілочку я вам пропоную сьогодні прикрасити. І як ви вже побачили, то в петриківському розписі використовувалось дуже багато рослинних елементів. Це квіти, листя, калина. Я вам пропоную прикрасити цю чудову тарілочку китицями калини. Для того, щоб почати нашу роботу, я взяла пластилін червоного, коричневого та зелених кольорів і наліпила з них ось такі ковбаски різного розміру. І зараз ми будемо збирати з вами кетихи калини.
Діти, подивіться, ось така гарна тарілочка вийшла в мене за мотивами петриківського розпису. А які вийдуть у вас, ми побачимо із ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!